<laughs> Так, всім привіт! Ми з вами продовжуємо займатися разом з петлями TRX. Сьогодні у нас буде тренування на ноги. Я покажу вам класну схему для того, щоб прокачати їх, для того, щоб зробити їх сильнішими і взагалі бути витривалішим. Отож, все наше тренування буде спрямоване тільки на м'язи ніг, тому наберіться терпіння і сили. Пам'ятайте, я вам показую перше коло, ви займаєтеся разом зі мною і потім робите мінімум 2-3 кола вже залежно від вашого рівня підготовки. Отож, ми з вами починаємо. Вам потрібно повісити петлі і слідкувати за мною. Можете включити собі музику для того, щоб трошки тренування йшло легше. Отож, ми з вами будемо робити першу вправу. Перша вправа називається присідання з кроком в бік і назад. Тобто ми з вами присідаємо і міняємо свою позицію. Добре розігріває ноги і ягодиці також. По 30 секунд на кожну ногу. Готові? 3, 2, 1. Поїхали. Розвернули, встали, знов завернули носочок всередину і так собі у своєму темпі працюєте. Сьогодні жарко у нас. Але так навіть добре. Спалимо більше калорій. Вниз вдох, вверх видих, переставили ногу, знову присіли. Ще трохи. Окей. Супер. І так само робимо другу ногу. Так само 30 секунд. 3, 2, 1. І присіли. Розставили ноги. Присіли. Зробили невеличку ротацію стопи. Спочатку носочок дивиться вперед, потім вбік. Вперед і вбік. Ви не спішите. Не забувайте, що ви ментально маєте думати про ті м'язи, які ви пропрацьовуєте. Чудово. Є, це була наша перша вправа. Ми трохи відпочиваємо між вправами 10-15 секунд. Є, я збільшую таймер, тому що далі ми з вами будемо робити присідання пістолет. Будемо робити 40 секунд і почергово змінювати кожну ногу. Тобто раз направо, раз наліво. 40 секунд, 3, 2, 1. Поїхали. Присідання пістолет. Глибоко, в самий низ. Поміняли ногу. Повністю піднімаєтесь.
Да, кайф. Закінчили. Добре. Так, це був перший такий блок. Це присідання з кроком в бік і назад, присідання пістолет. Я знову зменшую таймер на 30 секунд. Що ми з вами далі робимо? Протягом 20 секунд у нас буде біг на місці. І потім прыжки з фіксацією в кінці. Десь 20 секунд, 20 рахунків давайте. Біжимо, 30 секунд пригаємо і ще 15 рахунків сидимо в стульчику. Готові зі мною? Мені треба, щоб ви високо піднімали коліно, переносили вагу тіла з ноги на ногу. 3, 2, 1. І пішли. Біг на місці. 20 секунд. 20, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Люди бігають. 4, 3, 2, 1. І 30 секунд зразу прыжки. На носочок, на ширину плечей. Ще трохи. І фіксація. На фіксації можете петлі пустити, 15 рахуночків сидимо. 15, 14, 13, 12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Чудово. Ми з вами виконали другий блок вправ. Попереду ще трохи. Брешу, не трохи. Тож для наступних вправ нам потрібен буде карімат. Я розстеляю карімат. Якщо ви займаєтесь в залі, можете робити без карімата. Окей. Що у нас буде? У нас буде румунська тяга, тобто наклони. Буде одна динамічна планка і одна статична. Якщо у вас немає гантель або грифи, як у мене, ви можете взяти резинку. Тож, що я роблю?
Я фіксую добру резинку, обираю навантаження і буду робити 16 разів румунську тягу. І потім зразу перейду на планки. Отож, ви підібрали для себе навантаження. Пам'ятаєте, ноги на ширині вашого таза, прогнута спина, таз подали назад, розтягнули задню поверхню бедра і пішли. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ще трохи, 4, 3, 2, 1. Є. Ви відставляєте те, з чим ви працювали. Можуть бути гантелі, гриф, гірі. Немає різниці. Що ми будемо з вами далі робити? Ми з вами робимо проходку в планку і вертаємося назад на прямих ногах. Тобто ми закладаємо руки за голову, нахиляємося, ставимо руки, виходимо в планку, зажимаємо, робимо лок в тазі, вертаємося на вихідне положення, руки за голову і вертаємося наверх. Обов'язково стараємося тримати ноги максимально прямими. По закінченню часу лишаємося в планці. Отож, поїхали. Ноги на ширині плечей. 3, 2, 1. Руки за головою, наклон. Поставили руки, пройшлися в планку, вернулися на вихідне положення, руки знову за голову, підняли себе. Чудова вправа, яка попрацьовує задню поверхню бедра, ягодицю. І не забувайте, що коли ви займаєтесь, ви маєте робити не тільки силові вправи на ноги, а й такі, які розвивають вашу гнучкість, розтяжку. Потім буде легше. Робимо ще раз і лишаємося в планці на 30 секунд. Час пішов. Пам'ятайте, планка – це то положення, коли всі ваші групи м'язів напружені, коли ви нічого не розслабили, руки прямі, кисті під плечами, живіт втягнутий, попа зажата, ноги прямі і тримаємося в планці. Не забувайте, що це перше коло. На першому колі може здатися, що саме тренування легким, але так і має бути. Тобто вам має бути не дуже важко, але ви маєте в кінці тренування відчути, що добре попрацювали. У нас декілька секунд лишається. Є, ставимо коліна, трохи себе розтягуємо.
Чудово. Так, я на декілька хвилин відкладаю карімат, але він нам буде ще потрібен. Тож наступною нашою вправою це буде боковий випад нога в петлі. Тобто ми з вами будемо робити боковий випад, одна нога залишиться у петлі. Працюємо по 40 секунд на кожну ногу. Міняю таймер. Є. То що ми робимо? Ми стаємо боком до точки кріплення, закладаємо ногу. Наприклад, я буду присідати направо, ліво лишається в петлі. Розкручуємо. Пам'ятайте, грудна клітина йде вперед, таз назад, низько сідаєте. 40 секунд направо, 40 секунд наліво. Так, ви готові? Я готовий. 3, 2, 1. І тягнемося вниз, піднімаємося наверх. Повільно вниз. Піднялися. Ця нога також допомагає вам встати. В неї давите завжди в підлогу. Ще трохи. Декілька секунд. Давайте останній раз встигаємо. Чудово. Супер. Пробачте, повернусь до вас іншою точкою. Не забувайте, що на тренуванні можете пити воду. Я говорю і завжди хочеться пити. Окей, те саме. Випад боковий нога в петлях TRX. Заклали ногу. Стали рівненько. Тож дивиться по діагоналі. І пішли. 3, 2, 1. І. Кайф. Реально кайф. Половинка. Так, і ще разочок. О, чудово. Можу сказати, що ми з вами зробили половину нашого тренування. Ми беремо знову карімат. Чому? Тому що далі ми будемо з вами займатися в положенні планки, зворотньої, простої, ноги в петлях. Є хороша новина, ми будемо працювати по 30 секунд, не по 40.
Я, дивіться, скільки попрацював, хвилин 10-12, уже мокрий. <laughs> Оце я розумію петлі. Окей. Так, в такому положенні ми з вами робимо дві вправи. Перша вправа — це буде велосипед на прямих руках почергово. І наша друга вправа — це підйом таза вверх, розгинаючи ноги. Вправа гарно прокачує ноги, прес і поясницю. Як ми і виконуємо, ми ставимо руки на ширині плечей, добре опираємося, зігнуті коліна під вами і починаємо давити ногами на петлі, піднімаємо таз наверх і знову опускаємо ноги вниз. Піднімаємо наверх і плавно опускаємо вниз. Чудово. Отож, ми з вами 30 секунд робимо велосипед, потім одразу робимо підйом таза наверх, розгинаючи ноги. Готові? 2, 1. Поїхали. Ще трохи. Підтягуємо праву, ліву ногу по черзі. Два, один. Є. Супер. І наступна вправа — це підйом таза наверх, розгинаючи ноги. Вправа на ноги, прес і поясницю. Руки також будуть втомлюватись. Тож наступних 30 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Вверх піднялись, опустилися, поставили ноги, знову піднялися, опустилися, поставили ноги. Не подавайте стопи назад, старайтеся лишати їх на місці, просто піднімати таз наверх. Добре, ще трохи. Що ви колись були в залі, це розгинання ног сидячи. Є. Супер. Ми з вами зробили дві вправи, велосипед і підйом таз наверх. І в нас залишається, в принципі, дві вправи в цьому колі. Пам'ятаєте, що це перше коло, у вас ще два. Що ми зараз з вами робимо? Це лягаємо на спину. Зараз буде положення лежачи на спині. Закладаємо п'ятки в петлі. Є. Тож наступні дві вправи — це підйом тазу наверх, фіксація і потім велосипед права, ліва нога по черзі. І ми з вами потягнемося, відпочинемо, перейдемо на друге коло. Починаємо 30 секунд зі мною піднімати таз і потім буде фіксація. 3, 2, 1. І Ми максимально відриваємо таз від землі, подаємо його наверх. Ноги завжди тиснуть в петлі, розходяться. І ви повільно опускаєте таз на землю. Напружуєте поясницю, сідниці і біцепс бедра. Ще трошки. Є, піднялися, тримаємося. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трохи відпочиваємо. Так, перед нас ще велосипед. Ви би знали, як мені жарко. Або вибирати ранок або вечір для тренувань. Є, випрямляємо ноги, піднімаємо таз і робимо велосипед. Раз права, раз ліва. Таз піднятий. Ви п'яткою давите в петлю і підтягуєте ногу до себе. Збоку виглядає дуже легко, але спочатку спробуйте. Ноги печуть. Ще трохи, Юра. Ви зможете. Два. Один. О, чудово. Є. Так, після того, як зробили, обнімаєте так коліна. Тим самим розтягуєте спину, розтягуєте ноги. Але це ще не кінець. Є. Тепер ми з вами випрямляємо ноги, сідаємо на попу, відсовуємося трошки і витягуємо руки наверх. Витягуємося вверх, робимо 10 наклонів до ніг. І повністю лягаємо, розслабляємося. Є. Чудово. Окей. Не забувайте, що це було перше коло такого тренування на ноги. Ви робите ще мінімум 2, мінімум 2, 3 загалом. І якщо хочете гарно позайматися, робите 4. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще більше тренувань, різноманітних. І якщо ви хочете займатися онлайн, то напишіть мені, я розкажу, як ми це з вами зробимо, як будемо досягати своїх цілей.